Привіт! Зараз я вам покажу квітник з суцільним масивом. Чорнобривці. Аж звідси і аж туди далеко-далеко. А квітник все не кінчається. І тільки тут його кінець. Тут різні такі складні, прості і отакого забарвлення болеро називається. І ось такі. І такі як ромашки. Яка складна текстура. Самі неприхотливі квіти. Ну, все, показав. Пока. Шліть донат.